Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Давайте дізнаємось, якою погодою нас зустріне грудень. Отже, на поточному тижні на території України пануватиме поле підвищеного тиску. У найближчі дві доби без опадів, а температура зазнає деяких коливань. Завтра у північних, центральних, Хмельницькій та Одеській областях невеликий мокрий сніг та дощ. На решті території без опадів. У найближчі дві доби без опадів. Лише вночі у північних областях 30 листопада невеликий сніг. У західних та північних областях місцями на дорогах ожеледиця. Переходимо до вітру. Вітер східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Лише у південно-східній частині очікуються місцями пориви вітру 15-20 метрів. Завтра температура протягом доби від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Лише вночі у східних областях та в Карпатському регіоні 3-8 морозу. Вдень у південній частині та Закарпатті 4-9 тепла. У наступні дві доби 1-8 морозу. Вдень до 5 морозу. На Закарпатті та півдні країни від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В Криму вночі 1-6 тепла, вдень 7-12. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.